Вітаю вас, дорогі брати і сестри, всі, хто сьогодні присутній. Слава Богу за ще один недільний ранок, коли ми можемо зібратися і розмірковувати над Божим Словом. Відкрити, відкриємо перше послання до Коринфської церкви, тринадцята глава. Перше послання до Коринфян, тринадцята глава. Будемо читати з першого вірша. У мене підзаголовок над цією главою, який називається так «Гімн любові». Я думаю, це для всіх відомий текст. Написано так. «Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то я став дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на всепалення, але любові немає, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє несправедливості, а радіє з істини, все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить, любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Амінь. Будь ласка, сідайте. Апостол Павло пише послання до церкви в Коринфі, у якій було чимало різноманітних проблем, одна із яких була в тому, що люди не могли знайти миру, не могли знайти спільної мови по деяким питанням, які їх розділяли. Читаючи попередні глави, я думаю, ви пам'ятаєте, що ми можемо звернути увагу, що люди не могли дійти згоди, чиї все-таки вони послідовники – Павла, Аполлоса чи все-таки Христа. Ми читаємо, що хтось мирився з гріхами, з такими серйозними гріхами. Деякі люди були абсолютно байдужі до інших. На вечерях любові вони не чекали нікого. Спершу їли, потім у них там було хліболабання. І от вони не ждали малоімущих. Хтось абсолютно не реагував на ідоложертовне м'ясо, йому було все рівно. Були богословські питання, спорили про нове тіло в Воскресінні.
спілкувалися і не знаходили згоди по духовним дарам, що з цього всього важливіше. І ось посеред всіх цих проблем апостол Павло поміщає цей текст Святого Письма і говорить слово про любов. Здавалося б, навіщо все це тут знаходиться і до чого воно? Церква в Коринфі, вона була дуже близько до періоду, коли ще був Христос, коли були учні Христа, апостоли, коли були ті учні, які ще були живими свідками Воскресіння Ісуса Христа. І здавалося б, чим ближче до того періоду, тим менше повинно бути проблем. Але все не так. В сьогоднішніх церквах, які набагато довший відрізок часу від Первоапостольської церкви, все рівно вистачає своїх проблем, своїх нюансів, які також викликають різні суперечки, різні проблеми, тому що ми схильні доводити свою правоту, що руйнує мир, злагоду і так далі. Ми не живемо ізольовано, ми живемо в колі людей, які нас оточують, тут в зібранні, в церкві, вдома разом зі своїми домашніми. Ми приходимо на роботу, нас також оточують якісь люди, з якими у нас вже склались якісь відносини гарні або погані. Задумайтесь, дорогі брати та сестри, кого б ви сьогодні після служіння хотіли б привітати, а кого обійти мимо. Подумайте про те, як справи з вашими домашніми людьми, чи дратує вас поведінка ваших дітей, чи дратує вас поведінка ваших батьків, незалежно скільки їм років, можливо, сорок, п'ятдесят чи вісімдесят. Задумайтесь про те, як ви відноситесь до вашого начальства на роботі, до ваших колег на роботі, які у вас стосунки з ними, з вашими однолітками. Чи заздрите ви комусь своїх сусідів, що вони краще влаштувались, зібрали більший врожай картоплі? Чи є якісь моменти, які викликають таку в серці неприємність? Зараз ми живемо в час війни, і зверх всього цього ми переживаємо, турбуємося. Хтось має великий стрес, не спить вночі, переживає, лякається, тому що війна підходить все ближче, і ми останні тижні чуємо всі ці вибухи, які лунають. І це руйнує наш внутрішній мир також. Крім відносин з людьми, є ще такі фактори, обставини, які все це руйнують. І коли ми дивимося на цей текст Святого Письма, то ми можемо зрозуміти, що недаремно апостол Павло його тут пише, тому що він призначався для таких же самих християн в Коринфі для того, щоб можна було знайти рішення їхніх проблем, для того, щоб духовно різні коринфяни, духовно різні в різному плані, соціально, матеріально, вони могли знайти спільну згоду. І ми подивимось на два аспекти християнської любові, які апостол Павло тут розкриває, для того, для того, щоб ми могли розуміти і підкреслити ще раз для себе важливість і необхідність любові в нашому практичному житті, щоб у нас була протиотрута проти різних роздратувань, гніву, заздрості, егоїзму і інших таких негарних рис характеру, які ми іноді плекаємо в себе. Звернемось до Божого Слова, в якому написано наступне. Перше, про що говорить апостол Павло, так це про те, що він вказує на марноту справ без любові. Будь-які справи без любові, вони будуть марні, справи не мотивовані любов'ю. І він про це говорить. Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові при цьому не маю, то я став дзвінкою міддю або гучним кимвалом. Коли я маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Дивіться, апостол Павло говорить про три речі, як приклад того, що будь-які найгарніші наші рішення, в яких немає мотиву любові, вони будуть марними, вони будуть безсмисленними в Божих очах, і це є справедливо. Давайте подивимось на перше. Перше, він говорить про вміння. В Коринфській церкві була своя особлива проблема, вони віддавали перевагу деяким речам, які, на їхню думку, були надважливими. Вміння говорити іншими мовами, вміння зцілювати. А апостол Павло говорить, не це важливо, важливе те, про що я пишу, і він говорить далі про любов. Він говорить про те, що які б, яка б не була майстерність, красномовність в тому, що ми можемо говорити, але без найголовнішого, це як шум міді. В Коринфі дуже були такі великі, гарні мідні рудники. Вони могли з цієї міді виплавляти дуже гарні знаряддя, додаючи сюди золото, інші дорогоцінні метали. Але все це могло бути лише, створювати лише шум. Просто шум ні для чого не корисний, так як створюють тарілки, кімвали при бряцанні. Воно ні для чого не було придатне. Коли ми поглянемо на служіння нашого Господа Ісуса Христа, то Його розмови, Його слова, вони завжди були силою і владою. Вони були авторитетні, але при цьому вони завжди були приправлені любов'ю.
завжди були з любов'ю. Написано в деяких місцях, що вийшовши, Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. Мотивом була любов, тому що Ісус бачив, що ці люди не мають пастуха, вони як вівці розпорошені, їм це потрібно, і Він їх навчав. В іншому випадку Ісус виходить, бачить, що серед них дуже багато хворих. Ісус не проходить мимо, Він зцілює їх. І написано, вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. Якщо бути ближчими до нас, то ми можемо подумати про те, що ми робимо, що ми кажемо, що ми використовуємо для того, коли хочемо когось виправити в чомусь, коли хочемо комусь докорити, щось сказати, які обороти мови ми використовуємо, які тони ми використовуємо, чи ми кажемо грубо, чи ми кажемо з любов'ю, який результат після цього всього, які рішення ми приймаємо, чим ми все це приправляємо. Добре, коли ми використовуємо гарні слова і вони досягають серця. А якщо навпаки вони викликають у людини поведінку їжака, тому що все це виходить із нашого серця, як ми до цього підходимо. Другий приклад, який апостол Павло приводить, це наші досягнення. Знову ж таки, перебільшуючи, він говорить, що вони можуть бути неймовірні. Ми можемо гори переставляти, ми можемо мати віру, але все це все буде ні для чого не корисне, знову ж таки, якщо в цьому всьому не буде любові. Найкраще знання Біблії, доктрин Біблії, Писання, всього, чого так цінне для нас, як для віруючих людей, воно буде несуттєвим, якщо не буде любові в серці. Хочеться привести такий приклад про місіонерів, які на початку сімнадцятого-вісімнадцятого століть започатковували цей рух. Вони їхали в різні країни, куточки світу, куточки нового світу, який відкривали. Вони досягали людей на великій відстані. На той час це були не просто якісь комфортні поїздки на круїзному лайнері зі зручностями. Це були небезпечні подорожі, де людей чекало дуже багато труднощів і випробувань. І крім гарної підготовки в слові, потрібно було ще мати віру і бути готовими переносити різні тяготи, труднощі, голод, холод, небезпеку серед тих, кому вони проповідували. І ці люди дійсно любили тих, кому вони приїжджали чи прибували свідчити в джунглях, чи то в іншому місці, в Індії, Африці чи в Китаї. Один із таких людей – Вільям Керрі, місіонер, який фактично був первопроходцем цього всього руху, і він багато чим пожертвував для того, щоб Слово Боже, воно проповідувалось. І це приклад такої великої любові до тих людей, яким звіщалось Слово. І без цієї любові він би не досягнув тих людей в Індії, яким він говорив це Слово. Третій приклад, про який говорить апостол Павло, він говорить про гарні справи. Ну, це дуже близько до нас. Ми всі також любимо робити гарні справи. Але Слово Боже і тут воно наголошує про те, що найкращі справи, вони можуть мати ніяку цінність тільки тому, що в них немає любові. Гарні справи можуть бути причиною чи бажанням покращити свій авторитет, підняти свою самооцінку, але прояв великодушності і щедрості, він буде зовсім інший, він був, буде завжди приправлений любов'ю. Останні дні, коли в нас війна, я думаю, всі чули про лікарню Охматдит. Так от, вона була збудована саме на кошти мецената із Сумщини, який пожертвував гроші Микола Терещенка для лікарні для чорноробів. Колись давно він виділив фінанси для того, щоб люди з найнижчих верств населення вони мали доступ до медицини. Він побудував цю лікарню. Він зробив дуже багато інших речей і в нашій області, і в інших місцях, де вів свою справу. Він жертвував і виділяв на це кошти. І дуже важко зараз оцінити його справжні мотиви, але сучасники про нього говорили так, що добро для нього не було випадковим явищем життя, а постійною потребою серця. Біблійний приклад щедрої відкритої руки з гарними мотивами – це Закхей. Тут ми точно можемо не помилятися. Як тільки він полюбив Господа, він полюбив і людей, він полюбив їх і частину свого майна він віддає біднякам, частину віддає тим, кого образив. Ісус це одобряє, і Він тут же говорить: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама, син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Дивіться, наскільки велика любов, що вона проявляється і до Бога, і до людей, і вона відразу стає цінною і в Божих очах. І так, апостол Павло приводить причини того, що любов, вона повинна бути важливою і цінною в наших очах, що вона важлива для того, щоб справи були немарні, справи, досягнення, вміння, вміння наші. У всьому потрібно керуватися любов'ю, де б ми не були. І більше того, без любові не вдасться знайти спільну мову. Ні в церкві, навіть якщо ми знаходимося в зібранні і досить таки гарні люди, стримуємо себе, завжди намагаємося не проявляти поганих якостей. Навіть тут нам потрібна любов для того, щоб мати спільний знаменник. Нам потрібно мати цей спільний знаменник вдома, коли ми намагаємося вирішити свої побутові суперечності, яких вистачає. Нам потрібно це на роботі. І тому друге, про що говорить цей текст Святого Письма, це про властивості любові, це про її якості, які будуть проникати скрізь у всі сфери нашого життя. І там написано з четвертого вірша наступне. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини, все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Знаєте, дуже багато якостей любові, які іноді ми бачимо на весіллі у людей, які починають свій життєвий шлях, але дуже важливо, щоб ці якості вони продовжували практикуватися в подальшому, незалежно від того, скільки нам років. Любов, вона в нас в всіх сферах і пронизує, і заповнює нас, і повинна стати рушієм всіх наших рішень і думок. Хоча ми, і я насамперед сам, дуже часто маємо таку спокусу вчинити по-своєму, мати, проявляти свої різні емоції і думки зовсім інші, які відрізняються від Божого Слова. Але саме Божа любов в нас, вона направляє наші рішення, наші думки в те русло, яке необхідно. І Боже Слово направляє нас до цих рішень сьогодні, для того, щоб у нас, як в церкві в цілому, і як кожного окремо, були ці правильні рішення. Тому що всякий день, коли ми просипаємось, стаємо на ноги, на нас чекає вже цілий перелік спокус, з якими нам доводиться зіштовхуватися. Можливо, у вас бували такі ситуації, що день завжди починався правильно. І сьогодні, можливо, це також був той день. Ви встаєте, читаєте Боже Слово, маєте час для молитви, маєте гарний сніданок зі своїми рідними людьми, п'єте чай, а потім виходите за двері свого будинку чи своєї квартири, і починається щось цікаве. Діти капризничають, на роботі трапляються якісь проблеми, десь по дорозі вам хтось робить зауваження, ви нервуєте. В результаті за день тест на любов, він не пройдений. І ви повертаєтесь ввечері додому після того, як був гарний початок дня, а кінець вечора зовсім інший, і весь баласт, який ви отримали за день, ви згрузили на своїх ближніх.
Іноді так буває. Тому Боже Слово, воно бажає нас направити в правильне русло, в правильні відносини зі своїми ближніми, де б ми не були. І перед нами різні виклики християнської поведінки, правильних взаємовідносин, проблеми із спокусою перед гріхом, який завжди перед нами. І це та реальність, з якою ми зіштовхуємося, яку потрібно визнати і завжди просити у Бога сил для того, щоб чинити так, як тут написано. Самі ми до цього не будемо спроможні. Коротко пройдемося по цим якостям любові, про які згадується. Любов довго терпить. Любов терпить несправедливість, терпить такі от провокації до себе, коли хтось намагається підковернути, задіти. Любов, вона не дратується поведінкою ближнього, вона мириться із таким зневажливим ставленням до себе. Любов, вона милосердна, вона шукає можливості робити добро з правильними мотивами. Серце і рука, вони відкриті. Любов не заздрить, немає відчуття досади за те, що хтось живе краще, що хтось отримав щось краще. Любов, вона не величається і не гордиться. Любов, вона навпаки, вона умаляє себе, вона не насолоджується перема... своїми перевагами і не радіє з невдач інших людей, з гріхів інших людей. Любов не веде себе непристойно. Любов не може бути грубою, не може бути грубіянити, поводити себе нетактовно, неправильно до інших людей. Любов не шукає свого власного. Любов, вона не егоїстична, вона направлена на те, щоб робити і служити іншим людям, не собі, дбати про благо ближнього. Любов не спалахує гнівом, любов не дратується. Любов, вона не втрачає контроль над собою, вона не шукає виправдання собі в тому, що це хтось інший винний. Мене вивели з себе. Любов не задумує лихого. В любові немає гіркого кореню, який десь виношується в серці для помсти, для злоби. Любов не радіє з несправедливості, а радіє з істини. <clears throat> В любові немає того, що викликає радість з падіння або з гріхів інших. Любов завжди розділяє радість, коли хтось наближається до Бога, коли хтось радіє, любов радіє разом. І дуже цікаво написано: любов усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Це по відношенню не тільки до людей, а й по відношенню до обставин, які оточують нас зараз і викликають у нас стрес, переживання. Любов, вона не приходить у стан відчаю і депресії, тому що вона знає Божі обітниці. Любов знає Божу силу, Божі діяння, Божий характер, який постійно додає сил сміливо дивитися вперед. І це, це все те, що дає Бог. Ці всі сили перетерпіти і надіятися, незважаючи на складні обставини. Все це якості любові. Всі якості любові в повній мірі вони були явлені в кому? В Ісусі Христі. Ми це знаємо. Він проявив, проявив цю любов і проявляє її до сих пір до нас. І Біблія, вона закликає нас з вами мати не просто взірець і еталон, щоб ми час від часу дивилися туди на нього. Біблія закликає нас, щоб ми наслідували і докладали зусиль цьому всьому еталону. Потрібно ще також сказати, що ми тільки йдемо по цьому шляху. Ми недосконалі. Ми тягнемо ще за собою цей шлейф гріховної природи до останнього подиху, який іноді провокує в нас не зовсім гарні якості. Але незважаючи на все це, незважаючи на те, що ми не ідеальні, апостол Петро, він говорить до церкви і пише: «Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів». Навіщо це? Для чого це? Це для того, щоб ми закрили очі і не помічали гріхів і жили, як нам заманеться? Ні. Для того, щоб ми могли по-іншому дивитися на те, що нам роблять, можливо, по-іншому дивитися на те, що ми помічаємо, і реагувати правильно, реагувати з любов'ю. І так, ці дві речі, про які говорить апостол Павло. Перше, марнота справ без любові, і друге – це властивості любові, які повинні проникати у все наше єство і бути рушієм, мотивом для всіх наших справ, рішень і думок. Вони важливі для нас, вони просто життєво необхідні для нас. І найголовніше, вони є ключем для рішення всіх наших проблем, які ми маємо, де б це не були ми, будь то в церкві, будь то вдома, будь то на роботі чи з сусідами. Це є ключем для вирішення багатьох наших проблем, суперечок, незгод, невір'я, стресу, депресії, поневірянь і так далі. Бог потурбувався про нас і дам, залишив нам своє слово, яке є рішенням всього цього. І наостанок хочеться прочитати з послання до римлян такі слова апостола Павла.
Любов нехай буде нелицемірна. Це написано в посланні до Римлян, дванадцятій главі з дев'ятого вірша. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господові, тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців, благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте, тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте себе за мудрих, не вважайте за мудрих себе. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Амінь. Давайте схилимось в молитві. Славимо Тебе, наш Господь, за Твою доброту і ласку до нас, яка до нас сьогодні явилася, коли ми могли стати на свої власні ноги, бути разом зараз тут, нині, в цьому зібранні, згадувати і розмірковувати про Твої слова, які нагадують нам про важливість і необхідність любові. Ми багато часу витрачаємо, щоб знайти щось цінне в цьому житті, дороговартісне, але найперше і найголовніше, що цінне для тебе, це любов, яка і до тебе, і до людей в нашому серці. Господь, ти знаєш, що для цього іноді нам не вистачає сил, ми зіштовхуємося з багатьма гріхами, спокусами. Дозволь нам, Господь, мати Твої сили і благослови нас у слідуванні за Тобою, завжди проявляти любов, любов, якої іноді нам не вистачає. Потребуємо Твого благословіння і Твоєї допомоги у всьому завжди. Амінь.